Всім знову привіт. Мій ставок уже 2 місяці йому. Ну, клійонці виходить на воді. Бо я його почистив. Почистив ставок, вода прозрачна тепер взагалі. Ось таблетка видна навіть. Лягушка. Ось видно її. Лягушка. Оба, оба, оба. Фула, короче. Так, ну і дивіться. Я, короче, ну, рогоз у мене вже вище стає. Скоро вже я в школу піду. А ставком ховати нікому буде. То буде він сам. Один-один. Зовсім один. А ну, зараз по мосту трохи, то острову трохи вдарю. Може, риба виплила. Та ні, по-моєму, вона стала пофігістом. А ні, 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 по-моєму, щось випало. Видно, не видно, не знаю. Да ні, по-моєму, вообще не видно. Та ні, не видно. Там красноперка виплила. Не знаю, як вам зараз сказати. Не хочу я діставати її. До речі, для того, щоб ставок був чище, я спеціально, ну, таблетки закину торфяні. Я чув то, що, ну, в Ютубі дивився відео, бачу, що торф кидають ті торфяні таблетки. Так, зараз. Ну, ось, бачите. Це одна ще чогось не розмокла. Ось. Торфяна таблетка. До речі, що я хочу сказати. Я збираюсь собі робити більше ставок.
Там буде біоплато. Ззаді фільтр буде саморобний, я зніму відео, як зробити саморобний фільтр. Далі тут буде зона нересту і насос буде стояти в зоні нересту. Далі тут буде німфей у мене. Зроблю глибину 60 см. Там буде ступінька 90, на середині ставка буде зимувальна яма 1 метр і 10 сантиметрів. 10 сантиметрів для горшків німфей. Далі. Тут буде у мене стояти, напевно, аерація. Ну, а потім тут буде йти кабель до отсюди. Тут буде стояти кабель, коротше. Удлинитель я зроблю його безопасю, щоб він, ну, нормально був, щоб не пошкодився. І буде отак от іти у нас сюди. Тут буде розетка стояти, я її прикрою з сторони ставка. І з іншої навес зроблю її навіс. А може, навіть отут зроблю, поставлю. Ось тут, ось тут. Буде дім такий. А ні. Можна отут поставити, зробити навіс. Тут теж стінка і дверка, щоб можна було відкривати, коли треба на ремонт. Буде підключатися насос там. Там буде стояти насос, там я бачив фонтаном, з фонтаном буде. Буде йти насос фонтановий. Там буде йти в біоплато вода з фільтра фільтрована. А потім ще в біоплато буду всипати мікроби, які, ну, не шкідливі, не переживайте. Полезні бактерії буду сюди для ставка. І сюди буду ще хлорелу додавати в ставок, коли я зроблю його здоровим. Вибачаю, що сьогодні не виспався, вже сезон, треба картоплю копати, то 6 годин ранку встали. Так. А що ще сказати? Ну, окуня ще я сюди запустив. Ставок хай буде ганяти трохи рибку. Хай у неї м'язи будуть добрі.
Там десь під цим, під островом. От тут велика лягушка є. Не знаю, видно буде чи ні. Телефон вже нагрівся сестри. Так. Не знаю, видно, не видно. Напевно, що ні знову. Хоча вода. Може, і видно. Я просто не бачу. Ну, красиво взагалі. Мені подобається прозрачний ставок. Ну, цей раз я все зробив як треба. Не знаю, може, і вода не буде так забруднюватись, бо вже літо закінчується і вже рослини. Ну, добре. Ще, до речі, Мотогараж Ukraine. Так скажу, йому краще запустити. Ну, запустити окуня. Окуня. Краще, я так скажу. Я йому там писав, що він може запустити там, щоб пустив карасем, тоді більше в нього він там розмножується. А карась це така штука, що капець. То. Йома, що ті лягушки витворяють у мене на ставку? Буянять і все. Воду коломутять. Ну, я теж буду на наступний рік. Я, ну, не знаю, може, навіть в цьому році запущу карася зимою. Не питайте, що я буду робити зимою і де я його знайду. Коротше так. І запущу ставок. Подивлюся, як він буде себе почувати. Там. Так, а ну марш. Може, сюди. Дулась губа. Ну, звісно, не сильно, але все одно. Неприятно.